Війна роботів. Така, такі технології зараз, які змінюються, і те, що було нещодавно продемонстровано в Китаї, коли гуманоїди вже перші приступають до роботи на заводах. Це вперше ще на заводах, але я думаю, ви погодитеся, що, скоріш за все, в недалекому майбутньому ми будемо бачити і такі армії. Вони розвиваються. Крім Китаю, розвиває цю складову Ілон Маск, який працює над Оптімусом, своїм роботом. І зрозуміло, що так чи інакше все йде, те, що йде з цивільного життя, може з'явитися і в військовому. І ми теж маємо до цього готуватися, тому те, про що говорить Михайло Федорів, віце-прем'єр-міністр України, про те, що Україна буде мати і працювати для розробки своєї системи штучного інтелекту, це дуже важливо, це потрібна річ, це must have в двадцять першому столітті при війні технологій, дронів і роботів. Наше завдання – це по можливості уникати прямих контактних боїв на полі бою, щоб нас, наш особовий склад був в безпеці, максимально наскільки це можливо, діяли роботи, діяли а, дрони.